Hello, my dear friends. I hope it is indeed a good day for you. Але годі з цим англійським. Вітаю вас. І сьогодні... Яке там у нас число? двадцять сьоме. Сьогодні двадцять сьоме вересня, це означає, що? Так, в Genshin вийшов новий апдейт. О, а ще одна проблема. Тут вийшов оцей прекрасний містер. Але... Ага! І через апдейт у нас буде Фуріна або Гідроархонт, якого точно треба пулить. І намагаюсь зрозуміти, кого мені краще вибить. Бо є такий прикол, якщо зараз він не випаде, то якби в нас немає іншого варіанту, ми просто залишаємо крутки на Фуріну, і до цього, до іншого банера нам треба збирати ще. Хоча б один плюс, що в мене вже викручено шістдесят круток в цьому банері. А ще є оця жіночка, яка вже... Стоп, з першого ж банера я її вибила, в неї є її сигнатурна зброя, без проблем, але в мене немає першої консти, яка б мені теж була б непогано потрібна, але Neuvillette я хочу більше. <laughs> Тому зупинимо цю симфонію грусті і спробуємо таки його вибити, бо може він все-таки випаде, не знаю. Е, для цієї прекрасної події спеціально було запрошено цю мадам Кицю. Вона сидить е, в робочому кабінеті Neuvillette, я не знаю, це взагалі якось працює, щось це дасть. О, надрукуй, будь ласка, на цьому, на друкарній машинці, там neuvillette, давай падай. Тому окей. Зараз будемо пробувати luck, unluck, не знаю що, в паті більше нікого немає, окрім Киці. Вона там з Фонтейна, ви там, не знаю, один одного знаєте. Е, давай приходь. <laughs> Ладно, погнали. Це шістдесят перший. Окей, who is it, who is it? Єй!
Oh my God!
<laughs> Він виграв п'ятдесят на п'ятдесят! Єй, містер! Скільки круток? А, він випав на сімдесят сьомій, я так розумію. Фух, ну це непогано. Єй, look at this man! <laughs> Гарний. Ну, хоч цього разу мене не заскамило життя. Це його палка, ти ж начебто... О, довго заряджається, але він, цей навик буде майже одразу з'являтися за рахунок ульти. Ні, ну це... Що? А що в тебе світиться твій цей?
Three hours later.
Такого приколу, ви знаєте, я ще давно не бачила. Я вирішила для Battle Pass докрутити, щоб було п'ятдесят круток. І вирішила про всяк випадок робити це в банері hutao. Але такої фігні я ще ніколи не бачила. Це перший раз в житті, типу. Увага! Типу, окей, да, hutao. Я не про це. Я про оце. <laughs> Я... Це перший раз. Це перший раз. І Дехія випала на вашій hutao консте. О, боже, бажаю вам таких круток.